Йоу, а зірочки як реально в мультику. Я в шоці. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ендер. Одну секундочку, мені хмари мешають. Так, готово. Ну що ж, друзі, знову таки всім привіт! З вами знову я, Ендер, і я перед початком відео хочу вам дещо сказати. Да, сьогодні я потрапив у губку Боба, а ще ця карта коштувала п'ятсот гривень, так що, будь ласка, ну, блін, підпишіть, якби м, мені обідно. Це все, що я хотів сказати. А ще, друзі, я вам скажу так. В цій карті є абсолютно всі будинки із реального мультика. Наприклад, друзі, банк. Ось він. Зараз зайду. Ну що ж, друзі, давайте зайдемо. В принципі, усе таке, друзі, є тут е- ресепшн. Я бачу ще якісь кабінетики там, я не знаю що. Друзі, і к- к- камера? Йоу, так я ж. А я, у мене є збірки на камеру? Не знаю. Здається, нема. Ну, тепер, друзі, дивіться, реально камера, можливо, вони просто переробили текстурку якоїсь голови і повісили. Ну що ж, можна, в принципі, виходити, адже це тільки початок, і він не буде дуже цікавий. Давайте тепер переходити до самого цікавого. Саме цікаве, це будинок губки, Сквідварда. Ось він, друзі, такий великий, дивний, і Патріка. Угу. Хоч я дуже багато цей мультики не дивився, але я щось та знаю. Да, якось так. І, друзі, хмарки реально, як в реальному мультику, це я запам'ятав, мені ці хмарки подобались найбільше. Да, так. Я хочу почати з будинку цього Сквідварда, друзі, адже я ніколи в ньому не був. І, в принципі, старенький у нього якийсь ретро-ремонтик. Ну-ка, друзі, давайте на другий поверх підемо. О, да. Ні-ні-ні, не то, да. Отак. І тепер, друзі, ми йдемо на другий поверх. Мені цікаво, що у нього на другому поверхі. І... Да, ретро-ремонт у нього тут якісь ліжко прикольненьке. А це що? <clears throat> Давайте ми до нього зайдемо. Це що ли вікно, я не знаю, друзі. Та, господи, лама, лама, ламайся. Це, мабуть, те, про що ми не повинні були знати. Да. Нехай. Тепер, друзі, тут у нас нічого, ванна, звичайно. Давайте підемо звідси до наступного будинка. Тепер у нас на черзі, друзі, будинок Патріка. Отакий от Патрік у нас, да? Ну, блін, у нього такий будинок, друзі, під землею, під піском. Тому що вони в річці живуть, правильно ж? Чи ні? І ні, в дім губки Боба в цьому випуску я не зайду, тому що це буде для нової серії на двадцять лайків, якщо ви, звичайно, наберете, друзі. А зараз я хочу зганяти в оцей незвичайний дім. Я не знаю, що це. Це також банк Х Х Л Л. Я не вмію читати по-англійськи, хоча вмію, але не хочу. Я заходжу. І тут у нас зустрічає нас якийсь, я не знаю. Ой, да мені лень тут лазить, чесно, я не хочу. Мені більше цікаво, що знаходиться отам за маячком. Здається, там школа, якщо я пам'ятаю. Да, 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 це школа, там машинки, ще там хтось навчає нас, зараз ми побачимо. Можливо, тут табличка буде. О, я вгадав. М С Ф П А Ф. Да, ні.
Ну-ка, друзі, я ще раз прочитаю. Місіс Паф. Ага, я тепер поняв, місіс Паф нас навчає. Я, коротше, знайшов наклейку цієї тітки, можете на неї, в принципі, друзі, подивитися. Ось вона так виглядає. Вона якась дивна. Вона мені більш схожа на якусь рибу дивну. А, стоп, тут же в цьому місті всі риби. Я дурачка кусок. Нехай. Ви тільки подивіться, друзі, мені щось пригляділось в очі, пригляділось, да. Оце зелений будиночок. Я хочу в нього зайти, мені щось цікаво. Да тут нічого нема толкового. В принципі, друзі, я хочу знайти ще щось. А, стоп, а тут іще якийсь дім. Він більш схожий на якір. На якір, да. Тут у нас я чого нічого не бачу. Ага, ванна, це зрозуміло, друзі. Ну тут база, коротше, нічого цікавого немає. Я вилажу, виходжу. Ви тільки подивіться, друзі, куди я прилетів. Там цей Красті Крабс, там, де працює скупий краб. А там іще якісь аеропорти, да. Зараз ми сюди прилітаємо, спускаємося, наче ті ПВПшери, і роздивляємось. В принципі, тут доволі цікаво. І це не те, що мультику, я дивлюсь усе, наче мультик, звичайно, три Д, але там роздивитись нічого майже неможливо. А так ми можемо походити вільно по кімнатах. Тут, наприклад, кухня, да, друзі, kitchen, kitchen. І тут написано The Freezer. Я не вмію перекладати, так що перекладайте в коментарях. А тут у нас е, цей начальника краба кабінет. Да, тут кнопка. І нічого. Я зайшов у якийсь чамбаки, друзі, ви тільки подивіться. Це, мабуть, оцього планктона дім. Я це точно знаю. Ой, механізми. Зараз я потицяю кнопки, зараз я понатискаю на механізмики. Раз, два, е, раз, два, е, раз, два. Коротше, тут нічого. Ми бо... Стоп. Я побачив ще якусь кімнатку. Оп. І тут, крім павутини, нічого. Так, мені треба чистота, cleaning, пилісос. Ми пішли. Коротше, друзі, отак ми роздивились весь Красті Крабс, ой, Бікіні Ботом. Я думаю, що це вже час завершувати, друзі. Ну що ж, з вами був я, Ендер. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Всі бувайте, а я поки що політаю, пороздивляюсь тут.